Маркер подій щобудня можна увечері слухати о 17:15 в етері FM Галичина, або ж підписатися на YouTube канал FM Галичина Аналітика і навіть його переглянути. Те, про що я сьогодні хочу розпитати свого гостя, вимагало, що треба кликати саме людину, яка про це знає, може більше, ніж хто інший, бо він також був учасником Мінського переговорного процесу. Нас тягнуть до нових процесів. Один із авторів Конституції України, в минулому віце-президент, дипломат і політик Роман Безсмертний, наш гість. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго дня, пане Романе.
Я з чорним гумором анонсував нашу розмову про те, що зі страхом кожного ранку відкриваю інтернет, і чи не дізнаюся я, що раптом Папуа Нова Гвінея запропонувала нову формулу мирного плану. Ось, бо їх так багато, і вони всі такі цікаві, що ми про них нічого не знаємо. Хто їх писав, що цього хотів, з ким домовлявся, і головне, для чого пропонувати десятки мирних формул, якщо країна-агресор не подала жодного сигналу, що вона готова хоч якусь з них розглядати.
Ну, власне, пане Романе, ви підкреслили дуже важливу річ, на яку треба обов'язково звертати увагу. Бо, як показує аналогія, а все вже колись було, от коли трапляються такі речі, що зранку до вечора одній темі в людському світі на планеті Земля присвячено 2-3 на добу плани або роздуми про плани, це свідчить про те, що насправді ніякого одного розуміння відповіді на питання просто не існує. А існують роздуми. І, власне, до всього цього, що пишеться, говориться, видається за якусь офіційну позицію тої чи іншої особи, треба відноситись не як до плану, не як навіть до концепції, навіть не як до есе до плану, а просто як роздумів на тему переговорів. До речі, це стосується не тільки наших західних, європейських чи американських партнерів, друзів, колег. Це стосується в тому числі і українського естеблішменту. Бо бачите, як трапляється глобальний саміт миру, саміт миру, саміт миру в Україні, 10 пунктів, 3 пункти, а в листопаді буде ще якісь пункти і так далі. Про що це свідчить? Це і свідчення, і доказ того, що насправді бачення, серйозного бачення немає, хоча Воно насправді є, тільки його не хочуть визнати. І я зараз процитую в тому числі і Каю Каллас, в тому числі і Мете Фредеріксен, в тому числі і нового генерального секретаря НАТО, які абсолютно чітко сказали, є один спосіб встановити мир, і не тільки в Україні, а мир на євразійському континенті, це нанести поразку фюреру московському, його кліці. Причому нанести поразку силою. Відповідь на це питання була сформульована ще в 2014 році, коли почалася агресія Росії проти України, тих, хто сприймав і розумів, що насправді відбувається. Потім її повторювали в 2017 році, рефлексуючи на роздуми, які існували у багатьох авторів на багатьох континентах. Найбільше цей гвалт тривав навесні 2022 року. От, ну, а зараз ніби таке не друге, не третє, мабуть, вже четверте життя ця тема набирає. І вона, от якщо зранку до вечора простежити світову пресу, соціальні мережі, ну, два-три отаких плани за добу вискакує на світ.
Так, але для чого наш президент, знаючи багато в інформації, якою ми з вами навіть не володіємо, бо він верховний головнокомандувач, йому як мінімум декілька разів на добу дають звіт щодо ситуації на багатотисячно-кілометровому фронті і всі інші розвіддані і так далі. Для чого ж він анонсує, от прийде листопад, і ви побачите унікальну нову формулу миру для нового другого саміту. Тобто після перших граблів у Швейцарії для чого бігти по колу за тими граблями знову?
Теско, ви розумієте, що це стиль. Прийде весна, будемо сажати. Саміт відбудеться навесні. Саміт потім відбудеться восени. Потім знов саміт відбудеться навесні. Тепер саміт от відбудеться в листопаді. Мені здається, якраз ми не одного разу в розмовах говорили, що це інформація. І до інформації треба відноситися всього-навсього як до інформації. Це по-перше. А по-друге, давайте вернемося в 2014 рік, а потім пройдемо 15, 16 і 17, і ми побачимо, як московський фюрер то в рамках Валдаїв, то в рамках ініціатив окремих осіб викидав такі ж самі варіанти. Тобто, стверджую і підпишусь під кожним словом, яке зараз скажу. Оця тріскотня про переговорні плани – це складова війни фюрера московського проти України, проти Європи, проти цивілізованого світу.
Угу.
І її я, наприклад, ізначально так і сприймаю. І коли мені кажуть, от як ви думаєте, я можу роздумувати про багато речей, які там є. Тим більше, що чимало із цих людей, які пишуть подібні плани, мені знайомі, я з ними не одного разу спілкувався. Але треба чітко зрозуміти, інформаційна політика, складовою якої є тріскотня про мирний план, це складова війни Росії проти України. От якщо отак сприйнять і розуміть, що воно так і є, тоді дуже чітко все розкладається по поличках. От тоді стає зрозумілим, чим із цим треба боротися.
Але попри те, є ще інша теж інформаційна складова, і почав її, можливо, так в публічному Urbi et Orbi, це Борис Джонсон, який, в принципі, написав статтю, кожен там читав, що хотів, але головне там було саме про військову, а не іншу якусь, саме військову складову поразки Росії як країни-агресора. Більш чіткіше на з'їзді республіканців, по-моєму, Помпео виклав план. От під кожним пунктом я готовий підписатись руками, ногами, як то кажуть, і закріпити кров'ю. Тому що там все логічно було написано. Це ленд-ліз на 500 мільярдів, це абсолютний удар на знищення Росії як країни-агресора, яке убезпечить на не знати скільки часу неможливість жодної іншої форми агресії. Тобто, от це теж ніби формули. Тільки я чомусь це сприймаю як формули війни, точніше формули військової перемоги. А наскільки вони є теж інформаційною тріскотнею, чи можуть вони стати платформою, яка примусить в тому числі офіційний Київ нарешті подивитися не через рожеві окуляри на формулу миру, а прийняти саме такий шлях дій?
Пане Романе, от якщо брати початок того, що дійшло до проекту і плану Помпео, давайте почнемо із зустрічі Дональда Трампа з двома радниками колишніми керівниками апарату Ради національної безпеки Сполучених Штатів за часів президентства Дональда Трампа, це генерала Келлога і полковника Флейца.
Угу.
Це був перший виклад, але якщо бути чесним, то на сайті оцього першого інституту політичного американського, я просто на ходу перекладав, тому так безобразно переклад цей прозвучав, Були викладені ще восени минулого року за підписом Келлога, Флейца, Негрео, Макдоналд і так далі цілий ряд матеріалів на цю тему. Коли вони вискочили в масове, скажімо так, масовий огляд, коли обидва зустрілися з кандидатом в президенти Дональдом Трампом. Після того одразу з'явилося зауваження прес-секретаря Дональда Трампа, що це якби авторський погляд. Тепер оцей вибух, на який ви абсолютно правильно звернули увагу, інформаційний, почався одразу після Пенсильванії. Згадайте статтю Джонсона, потім матеріал Помпео. Це означає, що коли команда Трампа вже потирала руки і бачила себе на кріслі в овальному кабінеті, вона почала тестувати матеріал і в кінці кінців виробляти план. В кінці кінців виробляти план. І тому першим пробним камінцем пішов Борис Джонсон з його викладами, які можна читати по-різному, але фактор сили там проглядається дуже чітко. Я на цьому акцентую увагу, і тут я повністю погоджуюся з вашим твердженням. Другим камінцем, уже відтесаним достатньо сильно, була матеріал Помпео, там два автори, я не пам'ятаю вже хто другий, який ще більш відтесаний. Тобто динаміка якби зрозуміла, куди воно рухається. Це означає, що все те, що говорилося, говориться зараз в ході виборчої кампанії, в ході вкидання інформації, воно буде таким, як буде тоді, коли Камала Харріс чи Дональд Трамп зайдуть у кабінет і зрозуміють відповідь на те питання, на яке дав Борис Джонсон. Ніяких переговорів з Москвою не буде. Не через те, що цього не хоче Америка, цього не хоче Брюссель, що Київ противиться цьому з усіх сил, бо знає, як вирішить усі проблеми. Справа в тому, що для московського фюрера це інструмент війни, а не спосіб розв'язання проблеми чи чого завгодно. Ось у чому відповідь криється на питання. Тепер що трапилося? Виявилося, що другий дідусь Ох переграв першого дідуся Ох. Ситуація настільки сплутала карти, що до цього процесу, про який ми з вами говоримо, тепер вкинулася ще й боротьба за що? Хто буде віце-президентом у Харріс, хто очолює Раду безпеки, хто стане яким міністром і так далі. І зараз воно посипалося так, але в кінці кінців, коли бачиш, що авторами цих речей є, то це або співробітники Ради безпеки, або колишні посли, як Гренел, колишній посол в Німеччині американський, написав таку ж саму статтю, як О'Брайен, Роберт О'Брайен, якого вважають принцип Азії, хоча він все життя працював в апараті РНБО Сполучених Штатів Америки і так далі. Тобто це якби заявка на певну посаду в майбутній адміністрації.
Так, але в цьому випадку абсолютно несподівано з колоди випав точно президент Фінляндії. Новонабулий член НАТО, Фінляндія добре знає, що таке русські. Їм достатньо згадати зимову війну, їм достатньо згадати території, які вони втратили, щоб вберегти націю і країну. І це завдання, в принципі, дуже подібне до українського завдання в цій війні. Втримати народ і країну. Якою ціною, ну, напевно, не фінський сценарій нам би пасував. Але фінський президент взяв сьогодні і заявив, що настав час для початку мирних переговорів між Україною та РФ, бо Путін втомився, тому Україна перебуває в набагато сильнішій позиції. Що це?
Отут дуже важливо, тільки це друга цитата. На початку, кілька діб тому назад, він попередив світ про те, що подібний розвиток подій наближає світ до війни Європи і Росії. І, пане Романе, це говорить не просто частина НАТО, це говорить президент країни, яка як держава готова воювати з Росією. Це велика різниця.
Угу.
Бо що таке НАТО? Естонія пірнає під воду і проводить розвідку, Чехія випускає снаряди, німці готують системи ПВО і кораблі будують, французи з британцями займаються ядерною системою окремо. Це спеціалізація. Фінляндія і Швеція належать до тих, хто має армію як армію, з усіма абсолютно складовими. Чому? Повірте, безмежно щасливі в НАТО. Тому що в кінці кінців вони зрозуміли, що їхні підходи, які були, вони насправді довели ситуацію до дуже слабкого того, що називається об'єднання, бо воно між собою не синхронізується, на жаль. Хоча 50 років, 75 років над тим працювали, щоб якось його синхронізувати. Ну, насправді, то синхронізовують тільки останні ось 20 років, коли долучилися до НАТО цілий ряд держав. І тут дуже важливо звернути увагу на цю річ. Тепер, про що каже президент Фінляндії? Він каже, що є переговори і переговори. Переговори можуть вестися тоді, коли тактично і стратегічно ініціатива належить Україні. Тепер до нас з вами питання. Питання до нашого верховного головнокомандувача. Сьогодні ініціатива належить Україні чи Україна плентається? Ось бачите, ви за мене дали відповідь на це питання. Звідси треба розуміти. Президент Фінляндії добре розуміє, що фюрер добігає до того, щоб упертися в стінку, що підтверджено Кирилом Будановим, начальником головного управління розвідки. Як він сказав, 2-3 місяці – це максимум, і потім Бобік здох.
Ну, ми подивимося, поки що ще літня кампанія тільки починається.
І президент Фінляндії
Дивіться, в русських тільки починається.
каже, я розумію, президент Фінляндії каже, що переговори можна вести тоді, коли стратегічна і тактична ініціатива на вашій стороні, коли ви диктуєте умови.
Угу.
Справа в тому, що це навіть зайва розмова, бо якщо подивитися в минуле, то що стосується особливо Першої світової війни, то вона точнісінько так завершилася, коли ініціатива належала Антанті. Але на той момент Німеччина не потерпіла жодної поразки на полі битви, і вони ходили за такими очима. А чому нас всадили за стіл переговорів? Бо ви втратили ініціативу тактичну і стратегічну, тому вас і посадили за стіл переговорів. Ось так і тут. І тут треба віддати належне. Я не знаю, хто консультує цього президента. Але те, що я чую від нього от буквально цими днями, очевидно, що в Генштабі є дуже сильна частина, яка розуміє аналітику сучасної війни. Ну, власне, те, про що йшла мова під час виступу Валерія Залужного в Королівському інституті об'єднаних систем. Так він, здається, мені називається, під час конференції з питань безпеки.
Так, і в цьому випадку ще з іншого боку, у нас залишається не так багато часу, але наскільки, ваш підсумок, наскільки справді для реального завершення цієї війни саме таким шляхом, про який ми з вами говоримо, не через формули миру, а власне от таким шляхом важлива позиція, те, що називають глобальний південь. От дивлюся я на цю всю гру китайську, бразильську і стукання в двері Індії, кажуть, візьміть мене в БРІКС. І не можу зрозуміти, а що вони тут можуть відіграти такого, на що би нам було корисно погодитися?
Знаєте, є таке прислів'я українське: коня кують, а жаба лапу підставляє. Давайте на цьому завершимо.
Угу. Окей. І ще хотів просто на завершення дуже важливо почути від вас думку, що ми можемо зробити дипломатично, якщо Брюссель не може зробити з двома паршивими вівцями нічого. Я маю на увазі Орбана і Фіцо. Всі ці істерики, ультиматуми, перемовини, нафта Лукойл, відключимо електрику, шантаж, не пустимо до НАТО, до Європейського Союзу. Ми маємо якісь важелі впливу? Чи нам просто треба Орбану пообіцяти, що коли 128-ма гірсько-штурмова з Мукачевого звільниться, то вона піде відпочивати на Балатон?
У справі з Орбаном Україна має безліч інструментів, але треба йти на ті кроки, які погоджуються з Брюсселем, бо ми збираємося до Європейського Союзу. Це дуже важливо.
Угу. Пане Романе, ще раз дякую. Це був маркер подій, в якому ми спілкувалися з Романом Безсмертним. Підпишіться на канал FM Галичина Аналітика, зможете передивитися нашу розмову. І, пане Романе, до нових зустрічей.